Весна тисяча шістсот сорок восьмого року. Золотий спокій, що панував у Речі Посполитій десять років, тріщить по швах. Із Запорізької Січі виходить людина, чиє ім'я незабаром гримітиме по всій Європі – Богдан Хмельницький. Він кидає виклик одній з наймогутніших армій континенту. Його перша мета – авангард польських військ, що рушив на придушення свавільного гетьмана. На боці Хмельницького непевна спілка з кримськими татарами та ледве вісім тисяч козаків. Проти нього близько дванадцяти тисяч добірних вояків корони польської, включаючи досвідчену артилерію та вірних королю реєстрових козаків. Перша битва – це завжди іспит. Програш означав би миттєвий крах усього повстання. Але Хмельницький не просто виграв. Він знищив ворожий авангард, перетворивши потенційну поразку на блискучий тріумф під Жовтими Водами. Це була ідеальна операція – поєднання військової хитрості, психологічного тиску та блискучої дипломатії. У цьому відео ви дізнаєтесь, яку фатальну помилку зробило польське командування, відправивши війська на Січ, як Хмельницькому вдалося залучити на свій бік найнебезпечнішого союзника кримських татар, і який неймовірний вчинок реєстрових козаків вирішив долю битви ще до її початку. Шлях до жовтих вод. Щоб зрозуміти тріумф тисяча шістсот сорок восьмого року, мусимо повернутися у кінець тисяча шістсот сорок сьомого року. Богдан Хмельницький, чигиринський сотник, втратив усе через свавілля польського шляхтича Чаплинського. Замість правосуддя він отримав в'язницю. Втікши, він подався на Запорізьку Січ, традиційний прихисток невдоволених. На початку тисяча шістсот сорок восьмого року Хмельницький робить два вирішальні кроки. Захоплення Січі. Він розбиває польську залогу, що стояла біля Січі, і проголошується гетьманом війська Запорозького. Кримський альянс. Розуміючи, що лише козаками не перемогти, він відправляє посольство до хана Ісляма третього Герая. Це був геніальний, хоч і ризикований хід. Хмельницький домігся союзу, і на допомогу козакам виступив один із найвпливовіших мурз – Тугай-бей, привівши за собою кілька тисяч добірної татарської кінноти. Річ Посполита зреагувала пихато. Великий коронний гетьман Миколай Потоцький вирішив втопити бунт у крові. Він припустився стратегічної помилки, розділив свої сили. Авангард – сухопутна частина.
Близько шість-сім тисяч вояків, включно з реєстровими козаками та німецькими найманцями-драгунами, під командуванням його сина, молодого і гарячкуватого Стефана Потоцького, рушили степом. Річкова частина – близько чотирьох до шести тисяч реєстрових козаків, найбільш боєздатна і вірна королю частина, під командуванням полковників Барабаша та Караїмовича, пливли на човнах-чайках по Дніпру. Вони мали вдарити по Січі з ріки. План Потоцького був простий – взяти Хмельницького у лещата. Але гетьман вже знав про цей план і мав власний. Зрада чи возз'єднання? Ключ до перемоги Хмельницького лежав не на полі бою, а в душах реєстрових козаків. Вони були королівською піхотою, елітою, але водночас залишалися козаками, які бачили утиски своїх православних братів. Коли флотилія реєстровців підійшла до Кодака, їх зустріли не лише гармати Хмельницького, їх зустріли його емісари з листами, що закликали: «Навіщо ви воюєте за чужих панів проти своєї віри та своїх братів?» Це і була кульмінація. У ніч на четверте травня тисяча шістсот сорок восьмого року у таборі реєстровців спалахнув бунт. Козаки, що вагалися, зробили свій вибір. Вони вбили вірних королю старшин, зокрема полковника Барабаша, і повним складом перейшли на бік Богдана Хмельницького. Літопис Самовидця яскраво описує цей момент єднання. Для Хмельницького це був подвійний тріумф. Він позбувся небезпечного ворога, що мав вдарити з тилу. Він миттєво поповнив своє військо тисячами найкращих, навчених воїнів та, що найважливіше, захопив усю їхню артилерію. У цей самий момент сухопутний авангард Стефана Потоцького, який вже підійшов до урочища Жовті Води, раптом усвідомив, що підкріплення з Дніпра не буде. Вони опинилися сам на сам із об'єднаною армією Хмельницького і Тугай-бея. Битва під Жовтими Водами двадцять дев'ятого квітня, шістнадцятого травня тисяча шістсот сорок восьмого року. Битва під Жовтими Водами – це не класична польова баталія. Це була блискуча вісімнадцятиденна облога. Етап перший – оточення. двадцять дев'ятого квітня, п'ятнадцятого травня. Стефан Потоцький, дізнавшись про перехід реєстровців і побачивши чисельну перевагу ворога, негайно наказав отаборитись. Він збудував Вагенбург – рухому фортецю з возів, скріплених ланцюгами. Це була типова тактика Речі Посполитої проти мобільної татарської кінноти.
Хмельницький та Тугай-бей щільно оточили табір, але гетьман не кидав людей на штурм. Навіщо? Він використав артилерію, ту саму, що привезли реєстровці, і почав методичний обстріл табору. Татарська кіннота відрізала всі шляхи до води та провіанту. В обложеному таборі почалися голод, хвороби і, найголовніше, паніка. Реєстрові козаки, які були з Потоцьким, також почали масово перебігати до Хмельницького. Етап другий – капітуляція і розгром, шістнадцятого травня. Після більш ніж двох тижнів облоги деморалізоване військо Потоцького погодилося на капітуляцію. Умови були почесні – віддати артилерію та клейноди в обмін на вільний відступ. Але тут втрутилися татари. Для Тугай-бея війна без ясиру, полонених та здобичі не була війною. Коли польський табір, порушивши Вагенбург, неорганізовано рушив у бік відступу, татари кинулися в атаку. Відступ перетворився на бійню. У балці княжі Байраки польське військо було остаточно розгромлено. Стефан Потоцький отримав смертельне поранення, а майже вся його армія, близько дванадцяти тисяч, враховуючи прислугу, або загинула, або потрапила в татарський полон. Це був абсолютний розгром. Іскра, що запалила Україну. Як історик я можу стверджувати, битва під Жовтими Водами – це не просто перша перемога, це був камінь-каталізатор. По-перше, вона довела ефективність стратегії Хмельницького, союз із Кримом, мобільна кіннота та єдність козацтва, піхота та артилерія були силою, здатною громити коронне військо. По-друге, ця перемога мала нищівний психологічний ефект. Міф про непереможність армії Речі Посполитої було зруйновано. Вже через десять днів, двадцять шостого травня тисяча шістсот сорок восьмого року, Хмельницький, використавши ту ж тактику вщент, розгромить головні сили на чолі з обома коронними гетьманами під Корсунем. Жовті води стали початком визвольної війни, яка назавжди змінила карту Східної Європи. Саме з цієї битви починається процес створення Гетьманщини, козацької держави, прямої попередниці сучасної України. Перемога під Жовтими Водами показала, що коли українці долають внутрішні чвари, як реєстровці, що об'єдналися з низовими і знаходять правильних стратегічних союзників, вони здатні здобувати перемоги навіть у, здавалося б, безнадійних ситуаціях.